Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, у суботу, 3 травня, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене, це наш третій брифінг за сьогоднішній день. І одразу статистика від наших повітряних сил: було дві балістики. Дві балістики з Ростовської області і з Криму. На жаль, не збили, тобто не вистачає систем ППО, і це очевидно. Було 183 ударних безпілотники до всього, ще й безпілотники-імітатори запускали з Брянська, Курська, Орла і Міллерова. Збили 77, локаційно втрачені були 73, тобто, знову ж таки, більше двох десятків накоїли лиха Харківщина, Сумщина, Донеччина і Миколаївщина. Ну, це загально, бо тут не розділяється, скільки насправді з незбитих було або цих обманок, або реально ударних безпілотників. Тим не менше, ви бачили результати. Ми про них говорили ще вранці, особливо Харківщина от напередодні потерпала. При тому теж от нюанс, я вам доповідав за ситуацію в Києві, ну, відносно цих розкиданих цих боєкомплектів або касетних цих штучок, які падали з цих дронів тут над Києвом, і ці штучки мають властивість, ну, підриватися. Насправді, оці вибухи, які були в Києві, спричинені якраз цими детальками, чи якісь там особливі вибухові ці речовини там всередині, від чого вибухає, так поки що й не сказали. Але вчора під час атаки на Харків, це вже підтверджує прокуратура обласна, було застосовано безпілотники з термобаричними бойовими частинами. Це мега небезпечно, це заборонено взагалі всіма нормами, які є. Тобто термобаристику запускати по цивільному населенню. Тобто в Харкові внаслідок вечірньої нічної цієї масованої атаки щонайменше 15 безпілотників, ну як росіяни їх називають Герань-2, мали термобаричну бойову частину. От через що і виникали ці пожежі, близько 10 пожеж в різних районах міста. А таке озброєння створює потужну вибухову хвилю і високотемпературну хмару, що спричиняє ці масштабні руйнування і, звичайно, жертви серед мирного цивільного населення. Насамперед цивільного населення. Якраз чому і була така різка реакція президента Зеленського, що там не було і не могло бути якраз військових об'єктах. Тобто росіяни знали, куди вони били. І от більше оцього зла вони хочуть дати цими особливостями своєї зброї. Два регіони України, які теж постійно під обстрілами, про це я буду говорити. Сумщина, 130 обстрілів за добу, 130 обстрілів, 43 населених пункти в 14 громадах. Там Сумські і Шосткинські райони найбільше атакуються, використовують керовані авіабомби, FPV-дрони, оці скидання з безпілотників, поранення двоє жителів всередину Буської громади дістали. Знову ж таки, цивільна інфраструктура, там будинки, навчальний заклад, будівля пошти, об'єкти соцсфери, автотранспорт. І знову ж таки там відбувається евакуація. Ну, якщо ви не знали, 38 осіб із прикордонних громад забрані якраз сюди ближче до Сум, і далі вже вони відправлялися. Ну і Херсонщина. Херсонщина Теж за останню добу, за даними очільника обласної військової адміністрації, була під вогнем майже два десятки населених пунктів. Із артилерії, з авіації, з дронів. Це Херсон, Антонівка, Берислав, Білозерська, інші. Щонайменше 10 приватних будинків зруйнували, кілька автівок і вбили одну людину, ще п'ятеро отримали поранення. Ось, в принципі, щоб ви розуміли, яка ситуація в такому нон-стоп варіанті щодня, щогодини супроводжує українців. І Донеччина, друзі, змінила час комендантської години. Ну, в залежності від відстані на фронті, до фронту, кого це стосується, зверніть увагу, бо з 5 травня у всіх населених пунктах, це фактично з понеділка, за винятком тих, що розташовані ближче, ніж за 10 кілометрів до лінії бойових дій, комендантська година тепер буде з 9 вечора, з 9 до 5 ранку, бо раніше вона діяла з 17 до 9 ранку, тобто зменшиться кількість годин в комендантській годині, ну і день збільшився. І в тих населених пунктах, що ближче до фронту, комендантська година і режим світломаскування, там інший абсолютно режим, в третій дня розпочинається, тобто о 15 годині і йде до 11 години. І от потім залишається кілька годин на якусь активність, якщо там ще можливо щось робити. Отже, люди можуть вільно пересуватися лише впродовж 4 годин на добу. Отака от ситуація. І тиснуть росіяни однозначно. Ми з вами говорили в перших частинах і по стану справ на лінії бойового зіткнення, і ціна, яку платять росіяни за те просування, а за рахунок кого? Чи тільки своїх? Ні. Тільки північнокорейців? Ну так, але теж не зовсім ні. Там виявляється, що багато є представників різних, ну реально, народів. Не просто там якихось національностей російських, а такі екзотичні країни, як Того, наприклад. То МЗС Того повідомило, що українські військові взяли в полон громадян Того, країна така, які воювали на боці якраз російської армії. За даними влади, більшість з них це молоді люди, які виїхали до Росії, ну, типу, під виглядом навчання, скориставшись фейковими стипендіями. Ну, тепер вони ж роблять вигляд, що це їх обманули, що вони реально їхали вчитися і там розказували, що будете вчитися, по факту опинилися там в військкоматі. Я думаю, що там військкоматі чи де там підписують цей контракт. Я думаю, що вони знали, куди вони їхали, тепер просто намагаються того це якось викрутитися, вийти із ситуації. МЗС закликало громадян бути пильними, перевіряти достовірність стипендії, консультуватися з відповідними відомствами перед поїздками за кордон, особливо до Росії. Ну і влада також працює з партнерами для з'ясування обставин надання допомоги затриманим. Ну як це? Це не затримані, це військові полонені, які знаходяться зараз в українському полоні. При тому, що в Україні ми ну, не чули, що офіційно не повідомлялося якраз про громадян Того. Я сподіваюся, ну як не сподіваюся, а точно знаю, що якщо є вже офіційна реакція, десь покажуть цих бійців, які будуть розказувати свої сльозливі історії про те, як їх дійсно росіяни підставили. Ну, ми вже таких історій чули мільйон. До речі, стосовно даних і от по просуванню і по тиску, Deep State додає, що ворог просунувся от на цю секунду, коли я записую це відео, біля Надіївки, Андріївки, Тарасівки, Богданівки і Шевченка. Є такий населений пункт. До речі, британська розвідка а в цьому зв'язку цих ціни просування, ми вже з вами говорили за квадратні кілометри, скільки вони там кладуть народу на квадратний кілометр. Так от, узагальнивши ці дані зі всіх джерел, британська розвідка прогнозує рекордні втрати Росії в Україні в 25-му році. Тобто вони подивилися з огляду на перші 4 місяці 25-го року, коли росіяни за 4 місяці, от уявіть собі, ця ціна питання, 160 тисяч військових поклала Росія. Ну, Росія, Путін, а загальні втрати з початку вторгнення, вони теж верифікують, як і Генштаб, 950 тисяч. Попри значні втрати, Росія поки не досягла значних успіхів на фронті, така констатація в Джеймсів Бондів. Якщо такі втрати збережуться до кінця 25-го року, це буде найдорожчим роком війни для Росії з погляду людських втрат, що продовжує тенденцію до щорічного зростання втрат. Так що цей процес якби набирає обертів. Звичайно, що за цим стоїть і героїчна робота наших захисників, і наявність боєприпасів. Давайте теж будемо реально говорити, але Путін поки що не демонструє бажання закінчити. Від нього ж все залежить, і хіба там може якась там частина еліти, я ще сьогодні буду вам доповідати, все ж таки проб'є тему, пов'язану з проєктом «Табакерка», і рано чи пізно ця табакерка прилетить до Путіна. А, до речі, стосовно інформації, обережно я вранці казав, що є попереднє відчуття, що щось там під час атаки морськими безпілотниками по російській стороні, щось там втратили росіяни, окрім цього зерносховища, чи що вони там розказують, там оселі якихось багатоповерхівок. Насправді, під час вчорашньої атаки на Новоросійськ, це ще не сьогоднішня, вчорашня сама атака, надводні наші дрони, які були оснащені ракетами оці Пі-73 чи Р-73, як там класифікації, збили російські винищувачі Су-30. Пам'ятаєте, я якось там казав з огляду на ці Z-пабліки, що там якби є оснащення, то полюють наші літаки, і там не всі повернулися. От вам і пояснення. Су-30 конкретно був збитий з цього безпілотника. Екіпаж певний час провів у воді, доки не був врятований цивільним судном. Тобто теж з'ясувалося, чому там це цивільне судно не було атаковано нашими цими безекіпажними катерами, тому що воно йшло під ліберійським прапором, хоча насправді належало Росії. Тобто от вам ще одна тема, або як то, плавзасіб, та, яке представляє тіньовий флот. Якраз от в оточенні беків, так принаймні писали в цих російських пабліках, там бовталися пілоти в воді, і ніхто з військових не наважився до них підійти, ніякі вертольоти не полетіли, бо вертольоти теж були би збиті одразу, а от цивільний суховантаж розвернувся, там типу їх підняв на борт. Ну, виглядало так, що от це ліберійське судно, ну, начебто ліберійське, беки не атакували. Що писали самі ці зет-блогери, що противника атака не пройшла без втрат. Ближче до вечора українською стороною було підбито винищувач морської авіації Су-30 за 50 кілометрів на захід від Новоросійська. Зроблено було це з безекіпажного катера з зенітною цією установкою Р-73. Підбили його за такою самою тактикою, як підбивали раніше. Виманили, підловили, ну, бабахнули. Льотчики катапультувалися, їх підібрали цивільні моряки. Тобто, от бачите, всі такі версії, вони сходяться в одній точці. Тобто ефективність роботи цих безпілотників, от ще раз, вона була продемонстрована. До речі, стосовно британців, які на цьому тижні теж щось подібне зробили, важко сказати, що була долучена українська технологія, чи вони просто взяли ідею, але теж вони збудували свій безекіпажний цей катер, от такий дрон морський, по вигляду як Магура, щось таке, і навіть випробували там якусь баржу, поставили в морі і підбили її, причому за багато кілометрів від моря. Так що, бачите, ця технологія, вона масштабується і, напевно, як подяка і за цей елемент, і за інший, та й, в принципі, за елементи, пов'язані з військовим співробітництвом. Просто ми не маємо такої можливості на сьогоднішній день, але 5 травня українські військові приєднаються до параду у Великій Британії з нагоди 80-річчя Дня перемоги в Європі, що символізує завершення бойових дій на континенті під час Другої світової війни. Як от Reuters повідомляє з посиланням на британський уряд, присутність українських військових має символізувати глобальну підтримку безперервної боротьби за свободу. У розпал першої повномасштабної війни в Європі після Другої світової війни доречно, щоб українські збройні сили, які зараз воюють на лінії фронту свободи, будуть представлені якраз на нашій землі. Тобто в понеділок і сам офіційно всі начальники британські будуть якби персонально опікуються цим моментом міністр оборони Британії Джон Гілі. Ну, там кілька заходів з них заплановано, серед яких урочистий оцей військовий марш, прохід такий військовий, парад, ну давайте прямо будемо говорити, парад, демонстраційний політ авіації, а також вдячне богослужіння в Вестмінстерському аббатстві, яке буде відбуватися в наступний четвер за участі членів королівської родини. А щодо російських спроможностей, оскільки я вже казав, що масштабування нашої чесноти, наших здобутків відбувається скрізь по світу, ну, безпілотний цей аспект. Слава Богу, але дуже вони, ну, для нас це слава Богу, але вони там дуже знервовані і кажуть, що там кидався на всіх Путін, бо в Росії зірвали національний проєкт його ж Путіна щодо безпілотників. Тобто при тому, що вони їх роблять там в Єлабугі, там на цьому виробництві, що іранці їм збудували, то все інше в них якби пішло коту під хвіст. Найбільший державний проєкт із розвитку безпілотної авіації в Російській Федерації, так званий національний проєкт безпілотні авіасистеми, який в 2024 році запускав особисто Путін, зіткнувся із зривом термінів. Із 2717 дронів, які були передбачені в замовленні на 24 рік, вони ледь половину зробили. Поставку решту перенесли на пізніший термін.
Це, до речі, російська преса це повідомляє з посиланням на обізнані джерела. Там і це, і інше вже там пішли розмови, що давайте Мішустіна знімати, бо я ж вам казав, що шукають зараз ЦАПа від Бувайла в усіх моментах, які в них валяться. Наступний буде елемент завалом по фінансовій системі всередині країни, там начебто будуть заморожувати вклади населення, багато інших речей. Ну от ми десь на межі початку цього процесу знаходимося, інфляція плюс. Ну от поки що визначають Мішустіна, бо начебто Мішустіна тримає Сі Цзіньпін, і він не в дуже хороших стосунках з самим Путіним. Дуже рідко вони ж з'являються в одному кадрі, ви, напевно, це відзначили. Ну, але процес от один з, і це ж такий стратегічний, правильно, проєкт, який Путін особисто сказав, да ми зараз тут всіх, що, значить, йому пояснюють причини затримок, ну, пояснили завантаженням виробництв і необхідністю виконання зобов'язань субпідрядників. Типу, ти там що сказав, але то не важливо, в нас є контракти. Але, за словами одразу кількох джерел, в галузі реальною причиною стало несвоєчасне фінансування. Тобто гроші от на цю забаганку чи цю ідею Путіна взагалі почали надходити тільки в кінці минулого року, коли завершити розробку, збірку і відвантаження дронів було фізично неможливо. Ну, нема грошей, хто ж там буде робити? Ну, от така ситуація. Це, до речі, ще раз кажу, просто один з елементів оцієї загальних ночв дирявих, які <laughs> зараз от з'являються в Путіна. Ну, а те, що еліти почали на нього тиснути, ну, вже про це лінивий тільки не пише, видно, мають комунікацію. При тому цей тиск по якому напряму, аби Путін пішов на поступки щодо України. За інформацією Вашингтон Пост, занепокоєння серед російських еліт викликала якраз от угода про надра між Києвом і Вашингтоном. Я ще вчора звертав увагу, що офіційної реакції на цю подію з боку Кремля немає. Тобто для них це, ну, не знаю, там несподіванка, не несподіванка, що домовилися в принципі, але вони розуміють, що далі можуть бути більш складними перемовинами, більш жорсткими перемовинами з Штатами взагалі і Трампом зокрема. Але тепер Росія боїться, що Москва втратить свою перевагу в переговорах. От про що і я кажу. Один з російських посадовців на умовах анонімності заявив, що зараз на Путіна зростає внутрішній тиск, щоб він хоча б зробив вигляд, що він готовий йти на поступки. Він розуміє, що йому потрібно більше співпрацювати. В іншому випадку законопроект, запропонований Ліндсі Гремом, той про нафту і газ, стане дуже серйозним ударом, оскільки уряд вже оголосив, що дефіцит бюджету зростає. Це відкрита інформація, друзі. Це тут ніяка не таємниця, ніяке не вангування чи кавова ця гущина. Ні. Є як є. Так що сподіваємося на те, що скоро там все накриється мідним тазом, якщо Путін не буде демонструвати бажання зупинити війну. До речі, теж от такий елемент в цьому зв'язку, що США не виходять з переговорів, бо різні ж слова, різні заяви. Просто, видно, Держдеп уповноважили вийти і підвести тут риску. Поки що ситуація не дійшла до того, щоб Штати вирішили відмовитися від ролі посередника в переговорах щодо України. Це офіційний Представник Держдепу темі Брюс. Наразі наша позиція залишається тією ж самою, однак якщо не буде прогресу, це, звичайно, може змінитися. І ця зміна буде стосуватися наших дій як посередника. Проте ми ще не перебуваємо в такій точці. А рішення, як вона сказала, ну, ця пані спікер, ухвалюватимуть президент і держсекретар. При цьому, за її словами, гіпотетична відмова США від посередництва не буде означати, що Вашингтон не хоче миру або загалом відмовляється допомагати у врегулюванні. В який спосіб? Ну, ми з вами вже говорили, в який спосіб. Зброя Україні і обструкція і санкції проти Росії. Дай Боже. Бо навіть помінялося за цей тиждень, помінявся настрій в пресі в світовій. Якщо ще нещодавно всі розказували, що Зеленський, давайте прямо говорити, що він лузер, вони ж так писали всі, це якби це була вже така істина, що він погано себе поводив з Трампом, не ті слова він там підбирав, не так він говорив, то сьогодні все помінялося. Сьогодні, виявляється, Зеленський отримує другий шанс, настрій Трампа щодо війни в Україні і починає змінюватися. Несподіване покращення відносин України і США почалося після підписання економічної угоди про копалини. Уряд України зумів домовитися про більш вигідні умови угоди зі США. Граючи на підприємницьких інстинктах Трампа, в цей же час Трамп поступово розчаровується в Путіні. Попри давню симпатію до Кремля, Трамп починає публічно тиснути на Путіна, погрожує вторинними санкціями і навіть визнає, що Путін може просто обманювати. Це явна зміна риторики порівняно з попередніми місяцями, можливо, навіть роками, але все одно, ну, повинні ж собі залишати місце для люфту, ризики залишаються, Трамп коливається, а його радники мають кардинально різні позиції від м'якого ставлення до Кремля до жорсткої критики і запровадження санкцій. Хто має м'яке ставлення? Ми вже знаємо, Віткофф і Джей Ді Венс, віце-президент. Хто по жорсткій критиці? Звичайно, Марко Рубіо, і якраз от в цьому зв'язку, як я вам доповідав, суміщення двох посад вирогідно відбудеться саме для Марко Рубіо, а він, будемо говорити відверто, є не про російсько налаштованою персоною. Держсекретар Рубіо, більше того, буде одночасно виконувати обов'язки радника з нацбезпеки впродовж щонайменше 6 місяців. Так, принаймні, американська преса говорить з посиланням на трьох високопоставлених посадовців Білого дому. Я сьогодні казав, що така вирогідність існує, але низка високопоставлених радників президента Трампа зацікавлені в тому, щоб він продовжував обіймати обидві посади на постійній основі. Я важко, звичайно, уявляю, але в тому розумінні, що Рубіо, ну, якби самодостатній політик. А в тому розумінні, що він має особисту точку зору, він нормально, тверезо в класичному такому підході дивиться на речі. І скільки він, ну, зможе навіть там в речах абсолютно, які виглядають нісенітницями, підставляти плече Трампу, це питання. Але чому так всі за нього? Тому що, я ж кажу, він там чи один з, чи єдиний, хто притомний поблизу Трампа. Це факт. Один із чиновників заявив от виданню «Політико», зокрема, що нещодавно призначення Рубіо не було задумано як тимчасовий захід. Тобто це була ідея Трампа, очевидно. Ну, при тому, при всьому є і інші речі. Наприклад, дуже небезпечно, як на мене, Трамп має намір звільнити близько 1200 співробітників ЦРУ. Уявіть собі, це ж яка команда, і провести скорочення в інших органах розвідки найближчими роками. Така нещодавно адміністрація президента США поінформувала законодавців в Капітолії про намір здійснити оці от масові скорочення в ЦРУ, і, зокрема, в Агентстві національної безпеки. Це секретна служба, яка спеціалізується на криптології, на глобальному онлайн-шпигунстві. Тобто там такі рафіновані спеціалісти знаходяться, але на тлі цього чинні колишні офіційні особи ще й Трампа попереджають, ну я думаю, що і Рубіо це буде теж розуміти, про ризик контррозвідки, наголошуючи на тому, що відсутність роботи в тисяч потенційно незадоволених працівників американської розвідки, ну, являє собою вигідну мету для вербування розвідникам, ну, розвідслужбами країн-суперників, зокрема Росії і Китаю. І для нас це теж не дуже добре, окрім Росії і Китаю, ці ж люди допомагали нам із розвідданими, і фаховий аналіз, і фахова, ну, цінна інформація якраз приходила з тими людьми, які в тому числі підпадають під скорочення. А значить, підпадає під скорочення інтенсивне співробітництво і для України, яке може там завтра виявитися якимось там не дуже потрібним чи затребуваним. Але дійсно цих людей просто перекуплять, в них теж є іпотека, в них є там кредитування, у них діти, школи, садочки, там автівки, <laughs> ну і м'яко там росіяни підкатять чи китайці підкатять і будуть платити їм, якщо Трамп цього хоче. При тому, при всьому, що, як я кажу, поруч є нормальні люди, але при тому ходять розмови, що Трамп навіть може не поїхати на саміт НАТО. Це теж такий елемент, якщо, правда, Європа не виконає його вимог. Як пише от зараз Der Spiegel, новий посол США при НАТО Меттью Вітакер під час кожної зустрічі з колегами країн-союзниць вимагає від них збільшити оборонні витрати до 5% від внутрішнього валового продукту. Спочатку там, наприклад, німецькі урядовці взагалі не вірили, що американці, ну, серйозно про це говорять, коли вимагають таких оборонних витрат. Але тепер вони цьому Вітакеру вірять, і посол погрожує тим, що Трамп просто пробойкотує саміт в Гаазі. А ви ж знаєте, що там переважна більшість країн Європи там і до 2% ще не доїхали. А цей вже хоче ще 5%, для них це насправді катастрофа. І, мовляв, те, що всі звикли, що є Штати, там Україна б'ється, а ми що? А ми будемо пиво там кофійочок там посьорбувати. До речі, в компенсаторні механізми пішла бельгійська Євроклір. Давайте будемо говорити з наших грошей. <laughs> Оці гроші російсько заморожені, чому нам ніяк не передадуть, хоча там як риба об лід б'ється президент Зеленський. Бо, наприклад, як то кажуть, самим потрібно. От Євроклір, цей бельгійський, де зберігаються ці російські кошти, передає 3 мільярди євро західним інвесторам, які зіткнулися з конфіскацією активів в Росії. Ну от вам і тиск бізнесу і внутрішнього ринку якраз на керівництво, на уряди Європи. Бельгійський депозитарій планує передати близько 3 мільярдів євро із заморожених російських коштів західним інвесторам, які зіткнулися з конфіскацією своїх активів в Росії. Ну, поки що так, посилання — це джерела, документи, що офіційної заяви немає, але таких скривджених багато. І, можливо, за рахунок цих грошей якось відтермінують їх бажання повертатися в Росію, де там анонсують, то там Зара повертається, то Бершку вони зустрічають, то там ще, то там Макдональдс з Кока-Колою. Всі, звичайно, заперечують, але, знаєте, як то кажуть, диму без вогню не буває. Так от, рішення стане відповіддю на дії уряду Росії, який конфіскував 3 мільярди євро, які Євроклір тримав в російському депозитарію. Йдеться, як пояснюють джерела Reuters, не про заморожені кошти російського центробанку, а про частину в розмірі 10 мільярдів євро готівку, яка належить російським юридичним і фізичним особам, які потрапили під санкції Євросоюзу після вторгнення Росії до України у 2022 році. Я чому кажу, що наші гроші? Тому що, знаєте, як прецедент. А це ж, ну, ті заморожені по Центробанку, що розказують, що вони ж, типу, чужі, якщо ми з них там будемо їх віддавати Україні, це може порушити якісь там позови, це ж неправильно, це підірве довіру до Європи. Так чекайте, ви зараз лізете ще глибше в кишеню до Росії, і мова йде про гроші юридичних і фізичних осіб, ці 10 мільярдів, із них просто тупо забирається 3, роздається своєму бізнесу. Ну, тема хороша, питань немає. Але тоді, я думаю, що за прецедентним правом зараз наші юристи повинні звернути на це увагу. Тобто, якщо це відбудеться, я думаю, взагалі не повинно бути питання з тим, щоб взяти гроші у російського центробанку і віддати Україні. Ну, чи сказати там Путіну, в тебе, умовно кажучи, там якийсь період часу, ти платиш Україні репарації, ми розморожуємо ці гроші, чи ми просто їх забираємо і віддаємо Україні. Тому що, виявляється, можна, ну, поза всіма там якимись яскравими словами, що це неправильно, що це довіра клієнтів тощо. Я ж кажу, юридичні і фізичні особи, 10 мільярдів мало, тепер вже вони їх не мають. До речі, ще такий елемент, от як економіка з політикою працює, ну, оскільки, ви знаєте, я трошки там цікавлюся електромобілями, подивитися на Теслу, Швеція, ну, якраз Північна Європа ж, вона вся електрифікована, там Там в країнах, наприклад, в Норвегії взагалі продаж саме електромобілів вже давно перейшов продажі двигунів, автівок з двигунами внутрішнього згорання. То от катастрофа для Маска, от як, знаєте, зоряна хвороба, як бізнесмен переходить в політику і на цьому втрачає все. Тесла в Швеції впала на 81%. <laughs> Уявіть собі, на 81%. Тобто в кількість в квітні реєстрації автівок Тесла знизилася з 1052 до 200 одиниць. Тобто падіння відбулося на тлі громадського незадоволення шведів політичної діяльності Ілона Маска. Тобто дійсно наочний приклад, як за рахунок політики зруйнувати бізнес за 100 днів. Так, ну і, друзі, трошки на завершення такої light інформації, ну хоча хто його знає, <laughs> чесно вам скажу, light не light, але прибульці, та, які допоможуть, можливо, Маск щось знає, можливо, він один з них, <laughs> теж варіант. Але для того, щоб, напевно, якось там закрити тему з Трампом в обладунках Папи Римського, дали оприлюднити в Daily Mail, ну, хоча це там, як би сказати, ну, бульварна преса, не бульварна преса, ну, це не Washington Post, но тим не менш. Вони оприлюднили секретні файли ЦРУ, в яких стверджується, що ЦРУ розкрило місце знаходження трьох баз інопланетян, і дві з них розташовані на землі. Можливо, з цим пов'язано скорочення персоналу в ЦРУ після того, як вони такі дають, значить, дослідження. Хоча, ще раз, диму без вогню не буває. І все я згадую цей от фільм про люди в чорному, починаючи від того, як там оце от пристрій, що можна натиснути спалах, і люди все забувають. От Трампа почали з цим <laughs> теж зображувати. Ну і закінчуючи дійсно, що якби Ілон Маск може прибулець. Інсайдери з Пентагону і вчені заявили, що уряд приховує докази існування позапланетного життя. В 70-х, 80-х роках ЦРУ проводили експерименти з людьми, які стверджували, що можуть бачити віддалені об'єкти. Це називалось дистанційним спостереженням. В одному зі звітів описано бази інопланетян, цих прибульців на Алясці, і в Південній Америці, в Африці. І на такому супутнику Сатурна, там є Титан, він називається, там теж є, виявляється, ну, за даними Пентагону і ЦРУ, як вони туди подивилися, там нібито були три об'єкти і були з істотами. Тобто одні істоти з великою круглою головою і нелюдським виглядом, бліді, з гострим носом, і люди, які зовні не відрізнялися від землян. Ну, тобто істоти, які на 100% виглядали як от наші земні люди. Чому я кажу, що Ілон Маск, очевидно, щось знав. В районі гори Хейс на Алясці спостерігачі побачили дві такі істоти. Всередині бази він описав ще двох. Одна сиділа за круглою консолью і нібито запросила його поспостерігати за роботою, а і друга людина чи друга істота виконувала інше завдання там на задньому плані. На базі Титана працювали безпосередньо люди, двоє чоловіків і жінка з такими каштановим волоссям в блідо-зеленому халаті. Ще одна база, нібито на півдні від екватора, була пов'язана з істотами. От одна з великою головою, майже роботоподібною зовнішністю, з якою неможливо було встановити контакт, а інша без волосся і чітких рис обличчя, але доброзичлива і така, що усвідомлює присутність поруч людини. Якось так. Як ви до цього ставитеся, друзі? От <laughs> просто ще один виклик. Ну, в будь-якому разі, є, вважаю за необхідне таку інформацію вам доповісти. Дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наш третій брифінг за сьогоднішній день. День називається субота і 3 травня. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Дзвіночки традиційно вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, ну все як має бути. Дякую, друзі, за вашу підтримку. Дякую PATREON, дякую спонсорам каналу. Спасибі всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. В описі до цього відео є всі можливі опції. Дякую, щиро дякую. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, ми як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Слава Україні!